Перший щупак вчепився. Переконався, що немає абсолютно ніяких проблем. Рибка прокльовує. Ух ти! Вітаю вас, шановні колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю спінінгову, риболовлю на річці Псел. Найближчі годинки 3 я збираюсь провести тут, в намаганнях зловити щуку, окуня, ну, жереха, власне, все, що буде <laughs> клювати. Ну, а паралельно з тим, можливо, комусь буде актуально, висловлю свою думку щодо вибору, правильного вибору спінінгового вудилища в залежності від конкретних рибальських умов. Тож, вірю, буде цікаво, не перемикайтеся. Перший щупак вчепився за сьогодні. Нині друга половина травня, час, коли, мабуть, що після нерестовий кльов щуки завершився. В принципі, окуня фактично теж. Така риболовля переходить в русло стаціонарності, виваженості, пошуку цікавих ідей. Проте рибалити однозначно варто, і дуже часто і зараз, в тому числі, от в кінці травня, влітають гарнезні трофеї, і я хочу того. Мабуть, окунь. На щуку не схоже. На падінні, ну да, окунець. На падінні, в затишочку цапнув єтішедика. Ну, не особливо, але це риба. Єтішед на 4 грамах. Останні, мабуть, 4 чи 5 річкових рибалок. Риболовель, правильніше сказати, я саме ним користуюсь. І він працює, тож я не шукаю пригод зі зміною чогось.
О, блін. Було клювання. Це не трава. Да, ось. Повідець. Ну, схоже, що був окунь. Можливо, навіть не самий дрібний. Ще одне відбулося щойно клювання. Ну, майже не сумніваюся, що це був окунь, бо такий несильний натяг, і навіть я відчув, як приманочка в окунявій пащі, або принаймні частинка приманочки пропливлась в бік, але... Ух, йолки-палки, точно. Дивіться, який. <laughs> Не знаю, той чи не той, але цей засікся. Так, фух. Ну, цей гарно стукнув. Але окуні сьогодні не моя глобальна мета, тому пливіть. Задощило, під деревами значно комфортніше, немає бажання виходити на відкриту місцевість. Тож коротенькі висновки за минувші півтори годинки риболовлі. Я зловив, мабуть, 4 окуні, не крупних, і одного щупака. Ще було кілька клювань, я не думаю, що вони належали чомусь величезному і здоровому, <laughs> але рибка прокльовує. Десь половина клювань відбулися прямо по центру русла. Я використовував апстрім з силіконочкою E.T. Shad бейтбрізовський на 4 грамах. Ну, а половинка клювань відбулася, в принципі, біля берега, там, де були упавші дерева, якісь кущі, затишки. Загалом то класичні місця для хижака, не лишень весною ранньою там, чи ось <laughs> пізньою, як зараз, а й загалом цілодобово. Тож я продовжую і розраховую на дещо серйозніше. Ще на початку даного відео я обіцяв поділитися думкою щодо вибору вудилища і застосування до конкретних умов риболовлі. Ну і така коротенька вступна, мабуть, що частина, вона передбачає те, що традиційно вважається, на мою думку, правильно вважається, що коротенькі вудилища десь, скажімо, до 2,1 метра довжиною, це є класика човнової риболовлі, 2,1 там тире 2,4, 2,5 – це універсали, які годяться для усіх справ. Ну і дальнобійні, так би мовити, береговики – це все, що вище 2,5 метра. Плюс-мінус, так? Це дійсно так, але практика говорить, що далеко не завжди на ці числа варто орієнтуватись, хоча би тому, що от зараз за моєю спиною ви, можливо, бачите неймовірну кількість кущів і дерев. Я рибалю з берега, то я можу точно твердо сказати, що будь в моїх руках щось класичне, таке берегове і дальнобійне, я би тут зламав уже 25 вершинок і нічого б Того гарного не вийшло. Тому далеко не завжди довге вудилище з берега є раціональним і правильним. Отож, для річки, для малої річки України, така як Псел, Ворскла, там, Говтва, Сула, особисто я вважаю правильним використовувати вудилища, ну, якщо ви з берега рибалите, ну, не довше 2,4 метра. Зазвичай це 2,2, 2,3, а іноді, якщо ви особливо рибалите, любителі рибалити по кущах і деревах, то може навіть 2,1 довжиною метра це є правильний варіант. Щодо теста, ну, ймовірніше за все, на береговій риболовлі рідко, коли трапляється ситуація, використовувати вудилище тестом вище, ніж 20, скажімо, грамів. Це не завжди так, але от, ну, такі реалії, хижаки наші не є великими, приманки зазвичай доводиться використовувати, ну, явно не більше 10-12 грамів, тож тест вудилища десь до 20, там, 21 грамів, це, мабуть, стеля в більшості випадків. Іноді правильно там до 10, до 15 верхнім тестом використовувати, але, от повторюсь, вудилище не має бути довгим для наших річок, малих річок України. Не буду спускатись донизу, спробую зверху. Якісь дрючки, палки. Ну, до речі, десь місяцьок тому я тут рибалив і прямо на цьому місці клюнув головень. Майже засікся, ну як засікся, десь там кілька секунд подригався на гачку, але відвалився. Тож, тоді води було значно більше, зараз її менше, але мої сподівання та надії не згасають і не зменшились, як рівень води. Хочу зловити. Ну, когось хочу зловити. Так, оскільки тут ніяк не розмахнешся, то доводиться в стилі поплавочника робити закидання, що теж, в принципі, не є чимось дурним, дивним для спінінга. Я цим користуюсь доволі часто, якщо не маю можливості кудись розмахнутись за голови і шмульнуть приманку куди подалі.
На жаль, не риба. Угу. Гілка. Відчепилось. О, відчепилось. Що значить надійний шнур Intech First Braid 0,4. Гачок розігнувся. Гачок ми було б круглогубчиками. І так згодиться. Продовжуємо. А сьогодні для риболовлі я обрав, так би мовити, універсальний комплект. Він і для риболовлі з човна, і для берегової риболовлі годиться. Сьогодні я рибалю вудилищем спінінговим Alta Unia 762 емочка тестом 4,16 грамів і довжиною 2,3 метри у поєднанні з 0,4 восьмижильним шнурочком Intech First Braid і флюорокарбоновим повідцем First 0,45 мм в діаметрі. Я вважаю, цей варіант оснащення є дуже зручним, комфортним, правильним, не лише, звісно, для псла, а й для більшості наших річок України. Переді мною принципово нова локація в тому розумінні, що я покинув <laughs> зону комфорту і прихисток дерев від дощу, пройшовся луговою частиною, не намок, власне, майже. І зараз я на ділянці річки, яка стала ще більш мілкішою, течія трішки швидше, і загалом то аномалій тут, майже немає. Але попри таку не супер, на перший погляд, перспективність, що немає аномалій донного рельєфу, то рибка тут тримається регулярно, і я неодноразово потрапляв на клювання і окуня, і щуки, які от... Це були не поодинокі якісь атаки, це був масовий, можна сказати, вихід, і я на те кожного разу, як тут опиняюсь, на те розраховую. І що цікаво, тут це місце таке, що якщо рибка тут є, то вона відгукується одразу. Ну, а якщо нема, то зрозуміло, що і нема. Тому це місце швидко перевіряється. Так, так, ні, ні. Ну, якщо ви любитель риболовлі з човна на малих річках України, як я, зокрема, то особисто я притримуюсь думки, що вудилище Має бути десь довжиною 2,1-2,4 метра, так доволі комфортно і зручно рибалити. Дальність закидання зазвичай не є актуальною. Ну а щодо комфортності виважування, то от саме такий діапазон, такий 2,1-2,4, на мою думку, супер. <laughs> От, ну а що стосується теста, тут, якщо ви використовуєте, як я іноді, зокрема, по літу, там кренки доволі такі габаритні і особливо упористі, так, або ще, може, які приманки цікаві, літо якраз та пора <laughs> для цікавостей. От, то, можливо, вудилище має бути тестом і до 30 грамів, тут немає ніяких проблем. З човна це все дуже запросто і комфортно. Ну, а так, загалом, теж вважаю, десь верхній тест до 25 грамів, це є така класика човнового варіанта для річки. Я її частенько притримуюсь і вважаю, що це здорово і дуже комфортно. Інша справа, коли ви рибалите з берега на водосховищі чи на ставку, напевно, в подавляючій більшості випадків вам знадобиться дальність закидання, бо риба може стояти зовсім і не під берегом, і той, хто далеко може кинути, тому в того <laughs> і карти всі будуть. Отже, я вважаю, що в цьому випадку, навіть попри те, що і на водосховищах, і на ставках, на озерах росте немало часто берегової рослинності, яка заважає закиданню, проте в даному випадку вудилище має бути якомога довшим. Так, в принципі, отакі береговики довжелезні 2,7, 2,9 метрів – це правильний варіант. Чому? Тому що, окрім дальності закидання, ще частенько виникає необхідність і протягнути чи рибу, чи навіть свою приманку через прибережну смугу водоростів, які прорвати, протягнути, мабуть, простіше за все лишень довгим вудилищем. Тому такі реалії. Ну, друзі, ви того не бачили, бо камера була вимкнута, але от туди, куди я закинув приманку, прямо, секунд 10-15 тому, такий непоганий жерех. Я думаю, що кілограмчика на 2 я прям його побачив. Він так шльопнувся, хлюпнувся. Напевно, когось з'їв. Я то далекий <laughs> від думки, що шанси зловити цю хитру рибу, яка плюхнулась не так далеко, високі, але кілька таких закидань, чергових закидань, вони варті того, аби відбутися. І, можливо, станеться диво, і риба <laughs> відреагує на нашу приманочку. Ух! Карабін. Було клювання, тільки не впевнений, що то жерех, але таке гарне. Таке. <clears throat> Не засіклась риба. Йолки.
Такий смачний був удар. Я навіть побачив якусь тінь, але не стану ідентифікувати, що то було: щупак, жерех чи здоровенна щука, але гарне таке клювання. Не засіклося. Ух ти! А це такий? <clears throat> Так це... щупак. Щупак, не жерех. Ой, так. Але й на тому будемо дякувати. Все той же є тішит. Пливи, щупак. Просто обожнюю такі звуки. Ну і ще є один з варіантів риболовлі. Це спінінг на великій воді з човна. Це не обов'язково має бути Дніпровське водосховище, там, чи Кам'янське, чи якесь інше. Це може бути навіть великий ставок, коли від берега до берега доволі далеко, і ви маєте можливість обирати траєкторію закидання і місце лову безперешкодно. От, в цьому розумінні, навіть якщо ви рибалите з напарником, якого теж може бути довге вудилище, з практики моєї багаторічної я переконався, що немає абсолютно ніяких проблем, немає ніяких перешкод використовувати навіть вудилища 2,5, 2,7, а то і більше метри, які, здавалось би, традиційно не є човновими, але якщо ви нормальний, адекватний рибалка, якщо ви не п'яні з напарником, якщо ваш напарник теж відноситься нормально до себе, до вас, то без проблем, без перешкод, без якоїсь втрати комфорту можна рибалити. І я часто так ловлю довгими вудилищами. Ну і власне, якщо є необхідність, якщо в вашому арсеналі, так склалося, підходящий тест, саме там в довжині всього лише 2,1, 2,2 метра, так причудово, ловіть на здоров'я з човна і насолоджуйтесь, не заморочуйтеся.
Що ж, сплинули відведені мною на сьогодні 4 годинки риболовлі. Не те, щоб я там здорово якось половив, але спіймав там, мабуть, п'яток окунів, кілька щупаків. Власне, я розумію, що для багатьох річок і для Псла в тому числі за 4 години дуже складно розкусити річку, складно знайти гарну рибу і умовити її на клювання, тому все нормально. Я, в принципі, задоволений сьогоднішньою рибальською прогулянкою. Надіюсь, і ви не сумували. Ще раз дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!